Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працюю я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «ГістьTime». Тільки що могли прослухати пісню «В той день», прем'єру, з якої до нас сьогодні завітали STASYA та ХАС. Вітаємо вас!
Дай Боже здоров'я.
Всім привіт!
Дуже раді зустрічати насправді, але найголовніше, найголовніше це пісня, пісня про дитинство. Взагалі це, мені здається, важко зараз говорити про дитинство, коли, на жаль, у багатьох його зараз немає через проблеми з безпосередньо війна, безпосередньо всі ці.
Угу. Угу.
Навіть ще в карантин воно
На жаль, так.
Угу.
вже почалося потихеньку це от споплюження того, що навіть на вулицю не вибіжиш.
Це точно. Угу.
Але як народилася ідея створити спільну пісню саме з такою темою?
STASYA, благословляю на рейф. Давай.
Який це вже раз не знаю. <laughs> Да, е, ну, почну з того, знову ж таки, що е, в мене є дуже багато демок. Демочка – це така маленький, маленький уривчок пісні, який, можливо, в майбутньому буде випускатись або просто залишиться десь там в скриньки. Е, я вирішила просто показувати людям свої демки в Інстаграм та в Тікток і просто писала: люди, а ну пишіть, хто, на вашу думку, найкраще підійде для того чи іншого треку.
Угу.
Типу, я думаю, таким...
Бо винна не влада, винний народ.
І е, якийсь, е, якийсь користувачів Назар Хасан написав, е, так що, є
Так, мене, дивися,
Фан, фан, там.
ХАС крутий чел, да, от з ним можна спробувати.
дивися, в цій країні є тільки Меловін і я, в кого, типу, багато фанатів. Більше ні в кого.
То точно. Ні, насправді було дуже багато, дуже багато коментарів саме про Хаса. Давай ХАС, ХАС, тут прям от сто відсотків він має залетіти на цей трек. І я вирішила спробувати, бо насправді з всіх варіантів найближче це дійсно був ХАС для мене, ну, по відчуттях.
Хм.
Е, от, я написала йому в Інстаграм, просто думаю, ну, спробую. Ну, була, не була, ну що ж, треба ризикувати, знаєте.
Хоч гляну, що за чоловічок такий, знаєш.
Ну, ну, от, я ризикнула, і ХАС насправді дуже швидко відреагував і сказав, давай робити. Наш, це, це дуже приємно, чесно скажу.
Ага, отак і було.
А що сталося? От, от як так вийшло, що ти реально швидко відповів?
Ну, е, я не буду ходити довкола, тому що це перший раз за дуже багато часу, коли я почув, і мене зразу зачепило. Оцей шматочок, оця демка, яку я почув, і е, я вже згадував, не соромлячись того, про те, що в мене навіть виник страх провтикати цей шматочок. Ну, тобто, в мене реально, я, я е, скасував все, що в мене було по планах, а в мене по планах там на, на, написання свого альбому. І я вже тоді, я реально втомився від дуетів, бо їх так багато, що ви вже змучились мене бачити тут.
Та нормально, я ж кажу, вже про, пора пропонувати півставки як мінімум у нас.
А, але... І я такий думаю, ні, а тут я, я чую, і я такий, ну, реально, просто якщо це зробить хтось замість мене, я реально буду сидіти потім з думкою, я взагалі все міряю мірками такими, якщо хтось це реалізує замість мене, то чи буду потім я жаліти? І я сів такий, та, блін, я буду жаліти, якщо хтось тут вальне, байдуже, хто би то не був.
Жаліти, так. А це приємно.
Я такий, та, давай. Через то я, в мене тепер імідж легкодоступного.
Е, я не знаю, чи погано це, чи добре навпаки.
Це погано.
Це погано, думаєш?
Погано, о.
Це, деш... це тепер дешевить продукт.
Ну, а чого? То
В будь-якому випадку, чим більше буде хорошого продукту, а він поки що виходить хороший.
Дякую, друже.
Єдина проблема в тому, що поки що відтягуємо, відтягуємо твій альбом сольний.
Та, та, та,
Е,
Та, та.
єдиний мінус.
Це
Але то
дуети, дуети.
точно.
нічого, нічого, все буде.
Але можна якийсь special альбом, special епічник, ХАС дуети.
Я тобі що? Положинський чи що? <laughs> То Положинський має роботи багато, концерти дуетні робити. Я ні. Я, є, зробити дуетний альбом зі Стасією, я би ризикнув.
О, ви що?
Хм, цікаво.
Це дуже приємно.
Так, це, от, це, я таке сказав перший раз.
<laughs>
<laughs>
Клас. Я теж вперше почула, якщо чесно.
Так, таке я би ризикнув.
Якщо перейти до пісні, в той день, от той день, що для вас особисто значить, як і для артистів, і для людей?
Ой, тут, напевно, треба розмежувати це поняття, бо для мене, як для артиста, я пам'ятаю, якщо говорити про якраз таки в той день, то це були ті часи, коли україномовну музику не слухали, репчик тим більше, особливо україномовний. І для мене в той день, я пам'ятаю, це, напевно, один з перших виступів у Львові. Це парк культури. Нас туди закликали, ми такі, знаєш, в таких широких штанах, як я зараз, таких, але така басота, знаєш, пустили нас на сцену, дали мікрофони, ми не знаємо, як то тримати, але зараз будемо читати реп. двадцять людей стоїть під сценою в Великому парку культури, але ми то робимо. Але, знаєш, оця от віра, це от таке щось чисте і то щось таке, що непоборне. Тобі здавалося тоді, що ти можеш Ти можеш руками хвилі зупиняти, розумієш? От настільки була велика віра. Зараз, напевно, втручається якась прагматичність, якесь відчуття реальності, все це є, і ми стаємо якимось трошки твердошкірими. Але от якщо говорити про це, то от в той день було так.
Ну, у мене, якщо, якщо брати саме вже підв'язуватись трошечки під наш, під наш спільний трек, то для мене той день – це е, ті дні без війни, ті дні, коли ми були маленькими дітьми, які просто, ну, проживали своє безтурботне дитинство, що не можна назвати, ну, сказати зараз, про те, що діти насправді дуже лячно батькам за своїх дітей, відпускати десь на вулицю гуляти, це просто, напевно, ну, у мене немає дітей, але мені здається, що це дійсно так.
Угу.
Е, ці всі обстріли, все це, е, на жаль, переживають наші дітки зараз, всі наші люди, вся наша країна. І от е, наш трек саме про ностальгію, про те, як було колись, щоб люди трошечки, ніби, знаєте, повернулись в той момент і, і відчули ті теплі емоції, і от набрались тієї віри, да, як я вже говорила е, в попередніх інтерв'ю про те, що е, от в дітей є та наївність, яку дуже не вистачає нам, дорослим.
Угу.
І оця наївність – це саме та віра, яка допомагає рухатись вперед, незважаючи на ні, ні на які проблеми.
Це точно.
Тому дуже хочеться, щоб цей трек відкрив е, саме такі емоції в всіх людей. І нам дуже приємно, насправді, тому що е, пишуть в коментарях під ютубчиком, під кліпом, знаєте, свої спогади з свого дитинства. І таке відчуття, що ці всі спогади – це от про нас. От ми читаємо, ніби ми всі такі, знаєте, в різних регіонах, але все ж таки таке відчуття, що це я проживаю зараз.
Так, так. Це перший кліп, де я так залипаю на коментарях на історіях.
Так, так, це
Це просто
От,
правда, це
вау.
до речі, <clears throat> STASYA сказала дуже влучне слово «ностальгія».
правда.
А, і тут навіть мова не про регіони, а мова про різницю в поколіннях.
Так,
От де
Теж правда.
так, це точно.
знайшли ви оцю точку перетину, бо, скажімо так, ну я не знаю, наскільки багато ти там лазила по гаражах. А,
Лазила. <laughs> Мене питали, що таке касети, знаєте?
у бабуля, у бабуль, у бабуляк, які продавали сигарети, купувала петарди і подібну тему.
Ні, я це все пам'ятаю.
Дивись, най- найважливіший, найважливіший індикатор, мені здається, так, щоб було всім зрозуміло, тако, дивися.
А таке не робила, насправді.
STASYA, ти пам'ятаєш, як чорно-білі е, кнопочні телефони стали сенсорними?
Так, я пам'ятаю, пам'ятаю.
Все, все, бачиш, між нами не така велика прірва.
<laughs> То точно.
Оце, до речі, хороший показник, не те, що про касети.
То точно.
І касети, знову ж таки, от касети – це такий приклад, який вже не дуже сильно можна там якось як лакмусовий папірець, бо все старе вертається.
Так, так.
Так, вже зараз, хто це? По-моєму, «Танок на Майдані Конго» випустили в честь двадцятиліття першого альбому, знову касети випустили. Тому це все повертається.
О.
Знову ж таки, елементарний, доволі давно це було, але коли випускала Альона Альона там окремий подарунковий альбом, типу певним людям, це було взагалі на сідюшнику.
Ага.
І якраз такому, як конкретно от в плеєр сідюшний ставить.
Прикольно, прикольно.
Прикольно, так, так.
Воно було дуже лімітовано, в бешених бабах зараз на Олексі намагаються загнати, які треба ще подумати, подумати, це справді
<laughs> Нормально, бізнес.
Треба заробляти, треба заробляти, друже, треба заробляти.
той, той сідюшник, чи якийсь піратський заново записаний.
Чи не той? Та, та.
Як взагалі працювали б разом над музикою і словами? Де, як оце от, знову ж таки, не весь текст був написаний правильно ж під тебе, ти ж людина, яка приходить і каже, я хочу писати.
Ні, звичайно, ні. Куплет свій, я сам писав,
Ось. І
Так, так.
так, так.
як оце було для того, щоб це реально два різні погляди, можливо, створилися в одну пісню?
Я завжди до таких проєктів ставлюся з великою повагою до артиста, з яким я це роблю. Тому е, мені STASYA прислала біт, а я, ну що, я на диктофон записав, здається, так?
Аналогічно, так. Так, ти просто на голосове в цей, в цей в Телеграм.
Да, я голосовим записав просто під біт і кажу, ну от, я собі це бачу ось так. Ну, тобто, починалося все з такого, з демки на голосове. Ну, а все, потім зустрілися на студії, супер легко було, насправді. М- та.
Так само і в мене та вийшло. Ну, на, мені дуже подобається, що ми, ми типу, поважаємо один одного і немає такого, що я втручуюсь в процес та, написання куплета Хаса, тому що це от його, це те, що він відчуває. Так само не було з його, з його сторони. Але, звісно, там вже при записі, коли ми на студії працювали, то, можливо, щось, якісь поради, там от я в Хаса запитувала, як йому, типу, можливо, щось змінити, можливо, ще щось такого. До такого завжди відкрита, тому що все ж таки спільна робота, вона має і звучати, та, якось так, ну, щоб в нас був відчутний конект не тільки один на один тет-а-тет, а ще й в пісні.
Угу.
Тому що, знаєте, бо є фіт, де просто окремий артист і окремий артист, а є от спільна робота, колаборація, і це дуже важливо.
Так, так, так. Так. До речі, ми коли починали навіть працювати, ми почали говорити про те, що е, я кажу, не знаю, як ти, а я би хотів тебе чути на своєму куплеті. Ну так, щоб, щоб це було відчуття, що це дуетна робота.
Це приємно.
<laughs> Ну, типу, тому так.
Це приємно було.
А ти кажеш, що готова була навіть щось змінювати. Чи довелося це робити?
А, то якось в процесі, насправді, не сильно ми щось змінили. Е, там <laughs> якісь фішечки мені ХАС підказував, да, тому що в нього більше досвіду все ж таки. Е, там, як е, з'їдати <laughs> останні склади, до прикладу, або ще щось такого плану, щоб звучало, щоб всі оці от тверді, знаєте, букви, вони звучали чітко, там в ритм, в такти, і не було ніяких розсинхронів. Ну, тобто такі от всі от фішки.
Так, ми, ми араби шарим в твердих звуках.
А, я тобі скажу, що ти не от після такого не задумувався, знаєш, є а, в досвіді телеведучі, радіоведучі, а, безпосередньо виконавець хіп-хоп.
Mm. Угу.
А, може, будеш проводити і приватні музичні уроки?
Музичні точно ні, тому що мені, напевно, забракне якогось такого, знаєш, е, ну, типу, я дуже, я завжди все своє життя дуже боявся бути інфоциганом або шарлатаном. Мені, мені прям реально було страшно. У мене був такий період в житті, про який, до речі, я, я STASYA на студії про це зізнався, і от зараз, напевно, вперше, коли скажу публічно, я колись працював тренером зі сценічної майстерності. У мене був реально великий досвід. Е, Боже ж, похвалитися, похвалюся. У мене навіть був досвід роботи зі Стінгом, і я знаю, як це. Я робив це, але потім в один момент я зрозумів, що Uh, невдячна то є справа. Ну, типа, е, я і так багато пісень пишу, де залишаюся за кадром, бо люди стидаються розказувати, що це ХАС писав ту пісню. А уявляєш собі, щоб вони десь розказували про те, що ХАС їм це що з чимось десь там якось поміг.
Мені здається, треба записати якесь окреме інтерв'ю, де ХАС буде розповідати про ті пісні, які він писав не собі.
Тому... Ну, ні, я не маю права.
Неймовірна правда про зірок яка-небудь, ох, і залетить.
Та там нічого неймовірного. Ну, давай почнемо.
Згадай, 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 як після от
І...
Немає права, так?
подібного інтерв'ю вилетів, на жаль, зараз не дуже приємна людина, Винник.
Ну.
Він саме, це було інтерв'ю, по-моєму, на якому, на одному з якихось каналів, там, де було просто людина невідома прийшла, тільки в інтерв'ю розказувалось про те, що він писав там і одному, другому, третьому, четвертому артистам, а потім у нього вже через пару тижнів великий концерт сольний, і опопо, і він, виявляється, і собі пише.
Ага.
Мені здається, щоб апнути і так відомий ХАС, але для того, щоб апнути level трошки, треба таке інтерв'ю по-любому.
Угу. Так. Щоб потім писати щось.
Ми їхали в ліфті, скільки ти назвав людей, яким ти пісні писав?
Що потім, знаєш, сидиш і такий, наче дивіться, в мене є е, пісня про вовчицю. І слухаємо. <laughs> Ти так собі це уявляєш?
Це прекрасно було б насправді.
А ну.
А от я надихався саме цим. Я от їхав в лісі і побачив вовчицю.
Та-та-та. До речі, ти знаєш, ти знаєш, чим надихався е, Винник, коли писав «Вовчицю»? Я зараз без приколу. Просто реально послухай, е, і ти, і ти оце там, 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 там.
Цікаво.
Ла фелічіта. Візьми оцей хіт, переклади на вовчицю, будеш мати, от чим надихався Винник.
Е, прекрасно. Е, от, друзі, відкриваємо нові горизонти творчості Олега Винника.
Ну, ну.
Е, але повернемось до вашої безпосередньо. Е, пісня про ностальгію, але і про біль. Як вдалося знайти баланс між реально світлими спогадами і безпосередньо гіркою реальністю сьогодення?
Угу. Клас, оце класне питання. Бо я реально з цим стикнувся, і мене, і сама гармонія, і музика, і це все, воно мене реально штовхало до чогось сумного. Мене, знаєш, мене включало...
Угу, угу.
Я, правда, себе тримав десь в якихось таких рамках, але таки в приємному розумінні того слова. І мені в моменті я просто сів і такий кажу, ну не може бути, ні, я мушу десь знайти щось добре в тому, тому що дитинство було наповнене чимось крутим. Воно не було легким, то було дев'яності, але...
Так.
Але все одно, якщо сісти і подумати, і згадати, я розумію, що ну, типу, звідти там черпається то все тепло. Тому що ти ж в дитячому віці ти не розумієш якісь оці всі дорослі проблеми. Ти, навіть не дивлячись на якісь, знаєш, такі, якісь там проблеми в твоїй сім'ї, то ти все одно якось так цей світ сприймаєш більш кольорово. І я дуже намагався в гарному розумінні цього слова регреснути в той стан. Типу, в такому, знаєш, от як я тоді сприймав себе і своє дитинство. Це було важко.
Насправді, ну, це сто відсотків. Ми навіть з Хасом проговорювали те, що не хочеться, щоб цей трек нагружав людей в якесь щось таке сумне, і так його дуже багато зараз на даний момент в нашій країні, в світі.
Угу.
І от хочеться навпаки якісь випримінити, знаєте, які, от взяти з цього треку більше позитиву, ніж негативу. І тому дуже приємно, що люди це відчувають.
Угу.
От щодо того, як люди відчувають, кліп а, був релізнутий разом із піснею, і
Угу.
Угу.
найбільше коментарів саме під ним.
Так.
А, як взагалі вон, як взагалі це сприйнялося? Чи є якісь, вже розповідали про те, що історії пишуть, а, і певні оці от якісь референси навіть можна знайти. Але от основна думка те, що якраз воно торкнулося того, чого ви хотіли торкнутися.
Ну, об'єктивно так.
Да, так, так.
Думаю, що так.
Я думаю, що так, тому що, ну, люди якраз, знаєте, пишуть те, що ми відчували, що ми відчували під час написання пісні.
Угу.
Тобто оця ностальгія, оця іноді, да, трошки біль за тим, за тими часами, тому що вона була, ну, дійсно, життя було більш безтурботнішим, ніж зараз, тому що зараз все ж таки всі знають, яка ситуація, і всі моменти проживаються, навіть позитивні моменти проживаються так дуже, дуже скрутно всередині в емоціях, да?
Угу.
Емоційно ти не можеш собі дозволити ще більше порадіти, ніж то там можливо. Е, от, тому, ну, це дуже круто. Дуже круто, що люди відчувають те, е, що відчули ми під час написання.
Коротше, я тобі забув розказати. Я побачив в Тіктоці під, наше, під нашу пісню, я побачив один дуже прикольний відос.
О.
З одного українських телеканалів, з архіву, витягнули відео якраз на Великдень. Я як знайду, я тобі обов'язково скину. Коротше, з відео, де ходить бабулька по базарі під нашу пісню.
Ого, цікаво.
Знаєш, там, ну, пісню чути, але чути, що вона говорить. Іде така, іде, і така каже: Боже, бо якийсь дев'яносто, там, не знаю, там, третій, нехай шостий рік, не пам'ятаю, який рік, але дев'яності. Боже, Боже, Пасха по дванадцять п'ятдесят. Чита, читаю коментарі. Якась дівчинка пише, типу, це, і така, знаєш, сльозливий смайлик і каже, це мені тільки що Пасха по дванадцять п'ятдесят в око попала. <laughs> Типа, насправді, тоді, знаєш, тоді, може, їм здавалося, що це було Боже, Боже, а на
Прикольно, я не бачила.
А зараз ти
Так,
сьогоднішній день...
дивишся журнальчики з якогось мегамаркету, там, де ціни нульових початку там якраз.
зараз взагалі жесть. Так.
І такі, ммм, оце хорошо
Точно. То
Та.
було.
точно, то точно.
Пісня про безпосередньо спогади, про цінність людських зв'язків. І, на вашу думку, наскільки взагалі важливо сьогодні про це говорити?
А хто в нас лишився, крім нас самих? Ми мусимо якось триматися купи, ми мусимо якось розказувати про те, що ми, перш за все, ми є люди. І перш за все, напевно, секрет, е, е, якесь таке виживання того людства завжди полягав в людяності.
Так, так. В людяності, так.
Бо тільки якщо ти звертаєш увагу до того чогось живого, бо ж якісь слова такі мені в голову йдуть, жевріє всередині, знаєш, то і мені здається, що тільки тоді якось і можна досягнути чогось світлого і доброго. Тільки так, бо інакше ніяк. Вже пробували ці всі жорстокі методи. Бачиш, якось ну, не включає воно в людей людяність.
Сто відсотків, перш за все, треба бути людиною е- і завжди випромінювати якісь світлі емоції по відношенню до інших людей. Тому що, знаєте, ми все ж таки залежні від всього світу, да, від емоцій навіть інших близь-, близьких людей.
Так.
Тому потрібно завжди якось тримати в собі оцей негатив, щоб на інших не перескакував він, бо потім так важко з цим справлятися.
Правда.
Головне, щоб він потім всередині тебе не прорвав.
Угу.
Та, та, то точно.
<laughs>
Ну і наостанок, чи продовжуватимете ви цю тему у майбутніх своїх проєктах? Знову ж таки, ХАС, ти го-, ні, ну у тебе, наскільки я пам'ятаю те, що ти нам спойлерив, то у тебе буде такий трошки агресивний майбутній альбом.
Та, більше ви мене в гості не запросите з моїм новим альбомом.
Ми все сподіваємося, що там буде ем, в такому варіанті, там, де можна буде запікувати.
<laughs> Хоча б одна. Та там не проблема буде в пікуванні, там проблема буде в піднятих темах. Там, е, розумієш, там ти ж не запікаєш всю пісню. Сі бемоль, це він дуже дратувати тебе буде всю пісню.
STASYA, безпосередньо у тебе. У тебе, поки я ще не знаю, але я сумніваюся, що буде подібний контент.
Ну, подібного, думаю, що не буде. Я насправді чула альбом. Я дуже вже чекаю на його вихід. Е, от,
Угу.
Бачиш, значить, не так же все і агресивно.
але ж... <laughs> Ні, ну я люблю таке, насправді, іноді послухати. Е, ось, а що стосується моєї творчості, якось завжди по відчуттях. Пишу про те, що зараз відчуваю. От я навіть не, не можу загадати наперед, е, да, наприклад, якщо я сьогодні сяду писати пісню, про що це буде.
Угу.
Е, тобто воно якось емоційно по-різному. Е, якщо в мене якийсь класний позитивний настрій, це буде щось про е, щось таке, знаєте, легке, от просто, щоб повеселитись і тому подібне. Якщо це якийсь такий меланхолійний, то значить це буде якась, можливо, лірика, а можливо, щось дійсно про ностальгію, про важливі речі. Тому е, не можу сказати, але слухайте, чекайте, підписуйтесь. <laughs>
Будемо обов'язково слідкувати. І, до речі, от я хотів сказати, наскільки у тебе планується між альбомами цією піснею ще щось?
Та.
Блін, бо це такий би класний контраст був би.
<laughs> Ні, зараз.
Тут в той день про дитинство, про ностальгію, а тут на тобі прям так агр...
Та. Та вже скоро. Хочеш, скажу коли?
Давай.
п'ятого травня, прикинь.
Я... А, настільки...
О.
Настільки стук...
Понеділок, поняв?
Чи понеділок, ого.
А-на-на! І ще ти дізнаєшся, як, як я е, встановив рекорд України, прямо знімаючи свій кліп.
Почекай, а...
Як тобі таке?
Ого.
Опа!
Ага.
От знаєш, е, так, це, походу, ми завершимо це інтерв'ю і починаємо нове інтерв'ю.
Інтрига. Інше, та-та.
ХАС та його новий альбом. Е, друзі, е, нагадаю, сьогодні про дуетну пісню «В той день» говорили STASYA та Хасом.
Обов'язково, обов'язково слідкуємо п'ятого числа новий альбом.
Ні, не альбом, пісня.
А, пісня, дай!
Яка, яка між альбомом і цією піснею?
Ага.
Альбом тоді коли?
Альбом осінню.
Ось. О, то це часу ще вистачає.
<laughs>
Там ще дуетних композицій.
Ні, все.
Ще буде, да?
Все?
Плюнь.
Все. Точно все.
<laughs> Ні, ну, побачим, побачим.
Подивимось, подивимось, коли...
Побачимо, коли, да, да.
Побачимо, побачимо. Пу, і потім прийде ХАС такий, сідає такий пу-пу-пу-пу-пу. Дякуємо вам величезне за цю розмову.
Дякуємо вам.
Будемо чекати ще обов'язково, будемо слідкувати за вашою творчістю.
Дякую.
Запрошуйте.
Друзі, Віктор Самойленко, програма «ГістьTime» були в ефірі. Всім гарного дня, обов'язково класних вихідних. Почуємось.